У мене мама з тих людей, які переконані, що їсти в закладі – це є марна трата грошей. Знаєте, як і у багатьох людей, я думаю, так само. І одного разу прийшов, сказав мамі, що ми з дівчиною ходили в заклад і їли бургер за триста п'ятдесят гривень. І мама така: скільки? Скільки? Кажу, триста, триста, триста п'ятдесят. Знаєте, коли це мама говорить, вже, вже ціну скидуєш, такий сто, сто сімдесят. Кажу, триста п'ятдесят. Мама каже, боже, діточки, я вам таки дома зроблю. А ви знаєте цей мамин бургер? Дві горбушки, кетчунес і котлета, яку навіть пес їбав їсти. Знаєте, це... Мама все викладає, подає, сідає тако біля тебе і каже, ну, як в ресторані? Ти такий, та, треба коло то все запити, блядь, во. І як би ти вже би то не їв, що би ти собі не думав, не знаєш, як до того підійти, і приходить завжди на допомогу батя, який каже, будеш тут доїдати, блядь? Якщо що, мені під закусон піде.